Цікаво, що там за трактор? Нічого цікавого не бачу. Хм. Просто якась аномалія тут. Ого, ще... Ого, як їх багато. Три аномалії. Та там і там. Йдемо нагору. Якось довго. Що у нас тут? Ого, якась хованка. О, Вайпер п'ять. Напевно, це і є хованка того валяна. Забираємо. І знову таки нічого не висвічується. Ну, принаймні цього разу я зі снайперкою, а не з якоюсь фігньою.